Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні на фотосесії у нас Volkswagen Passat B8 в комплектації Comfort Line. Маємо 2019 модельний рік виготовлення і 2018 у нас календарний рік виготовлення. Тобто автомобіль на облік в Україні стане 2018 роком. У нас тут стоїть двохлітровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил. Маємо автоматичну коробку передач. На даному автомобілі вже стоїть DSG DQ381. Це у нас семиступенева, мокра, хороша надійна коробочка, яку полюбляють усі ваговоди. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині. Вже є розмитнений, пройдений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Пробіг на даному автомобілі 168 тисяч кілометрів. Він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви можете знайти в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі. Підписуйтесь, будемо вам вдячні, ставте лайки там і дізнавайтесь про нас більше. А також, підписавшись на телеграм наш, будете мати змогу викупляти автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Ну а зараз пройдемося детальніше по авто. Зовні він у нас в ідеальному стані, без жодних царапин чи м'ятин, чи пошкоджень. Повторюсь, він без підфарбувань, така хороша збережена німецька автівочка. По комплектації бачимо, у нас є передні та задні парктроніки, присутній адаптивний круїз-контроль зі строніком. Дуже гарний колір. Це у нас він такий морська хвиля, голубувато-синюватий металік. Ось такі у нас легкосплавні диски на літній гумі. Також в комплекті до автомобіля йдуть зимові колеса, теж на легкосплавних дисках з досить гарним протектором. Ось вони. Авто йде в хром-пакеті. Далі що ми бачимо? Топова камера з усіма асистентами для водія. Ну, йдемо до салону. Салончик у нас дуже гарний, світленький. Сидіння з ергокомфортом та масажем і електрикою спинки водія. Трішки зараз у нас дощить. Туди не де може волога попасти, але гляньте, як воно гарно все виглядає. Бачимо, у нас є два ключики. По пройомах ще відзніму, жодних пошкоджень.
Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити дану автівку по різних базах. Ну і пройдемось по салону. Усе є в ідеалі. Кермо в дуже гарному збереженому стані. Точний пробіг 168 544 км. Бачимо, топова сенсорна мультимедіа у нас стоїть. Підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль, стан важеля КПП, стан підлокітника, стан сидінь. Все є в ідеалі. Стан дверної карти ще раз. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Ось так у нас тут все виглядає. Теж все гарненько. По пройомах все чистенько. Стан дверної карти. І до багажника. Величезний об'ємний багажник. Стан ляди з внутрішньої сторони з мінімальними якимись там, можливо, царапинками, але не критичними. Шторочка на місці. Все працює. Тут у нас ремкомплект, це є компресор, балончик, аптечка, то кульочки до додаткових коліс. Тут у нас знак аварійний, все є. Ну, йдемо до правої сторони. Стан дверної карти, стан пройомів, все в ідеалі. Ще раз сидіння пройдемось. І йду до переднього пасажирського місця. Також дверна карта, стан пройомів, стан сидінь, стан панельки. Ось така дуже гарна, достойна машинка. Уже у нас буде в продажі. Кого вона зацікавить детальніше, пишіть, зв'язуйтесь з нами, телефонуйте, надамо усю потрібну вам інформацію. Також усі наші автівки, абсолютно, що стоять на нашому майданчику, доступні до будь-яких вам відомих перевірок, після яких ми також можемо зробити вам доставочку по Україні. А кому не вистачає якихось коштів на омріяне вами авто, також надаємо послуги кредитування через наших партнерів. Тому будемо раді знайомству. Кого щось зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Повторюсь, надамо усю детальну інформацію. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!